Слава українцям! Українці понад усе. Е, Зараз бачив одне відео, про що, в принципі, говорить все суспільство. І це відео я з- прикріплю там внизу під описом. Е, Суть в тому, що один із військовослужбовців висловлює таку агресивну позицію, яку підтримують, е, мабуть, весь народ України. Всіх е, депутатів на нуль туди, в- на фронт, всіх ментов, всіх кого там прокурорів, суддів. Коротше, влада, яка керує цією країною, повинна прийти на нуль. Це неправильна позиція. Пояснюю чому. Тому що ви таким чином намагаєтеся пропустити негідників, покидьків, лизоблюдів, подхалімів, брехунів, корупціонерів, просто дебілів через фронт і повернути їх знову на ці посади. І ви думаєте, мабуть, що вони там зміняться, стануть свідомими, патріотичними і більше так робити не будуть. Тобто ви хочете перевиховати гнилу верхушку, управляючу еліту, управляючу, як це називається, ну, керівництво. Ви своє керівництво любите, але трошки на них злі і хочете їх провчити і потім повернути знову назад. По-перше, це було по-перше, це г- за, е, така дурість в тому, що ви не розумієте, кого ви куди собираєте. Ви, а якщо ви хочете їх покарати, то тоді оголошуйте, що це має бути покарання без права повернення на посаду. То може краще посадити їх чи вигнати легше. Як ви уявляєте, це друге, запихати в окопи? Як? От ви берете, як Т Ц К, наприклад, спочатку ми заходимо в Т Ц К, ветерани, все, всіх нахер вигнали, ТЦКшників відправили на фронт, це можна. Вони Збройні сили, ми Збройні сили, наказ главкома, наказ там якогось командувача військами, все, він пішов. Як заставить прокурора депутата? Значить, ви вже тепер, перебуваючи в Т Ц К, ветерани такі злі, заходите в прокуратуру, берете його, бусик, а він дезертирує, а він подає в суд, а суд на його боці. А він е, скаржиться в куди там, не знаю, в Д Б Р, С Б У, поліцію, яку ви теж хочете мобілізувати, а вони його захищають. Ну, це безсмислено, це то пхати, пхати, вони упираються, ви їх пхаєте. Нашо? Нашо? Замість того, шановні ветерани, які не мають вищої освіти, державної служби, не хочуть бути на місці прокурора-депутата, не йдіть туди. Але у вас є ті, хто може туди піти. Наші націоналісти, патріоти, активісти, майданівці, адекватні офіцери, які Можуть зайняти місце прокурора, депутата місцевого обласного, начальників відділів різних чиновників в своєму місці. І верховних чотириста п'ятдесят. Що ви не знайдете чотириста п'ятдесят е, достойних офіцерів, солдат, які готові зайти, там вища освіта не треба в Верховну Раду. Надо бажання працювати, чесно міняти е, країну. І все. Це, це набагато легше буде, якщо ви заходите, як Сашко Білий, витягуєте його з кабінета, обливаєте зеленку. Я не знаю, яким методом ви це будете робити. Думайте, включайте мізки. Ви воювали, вбивали на тому боці орків, а своїх орків ви не можете вигнати з кабінету. Що за херня? Ви повинні просто їх замістити. Не надо, ви потім їх можете запхати в окопи. Можете. Але для початку займіть їх місце. Бо це сама дурна дурість присвоїти звання е, ветерана, дати медальку, статус учасника бойових дій падлюці і повернути назад, щуку кинути знову у річку. У річку. Ну це, це де логіка, українці? Очнітесь.